Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, прекрасного, мирного, весняного дня. У нас сьогодні тепло. Ось таке прекрасне небо на горизонті. Трішечки вийшов попарпатись на вулицю. Зовсім трішечки полазити. Погода така сприятлива, так що можна полазити. Там вставлю трішечки відео, які я робив раніше. Ну і в кінці буде для вас дещо іще цікаве. А сьогодні з вами поговоримо про самих, самих е, кращих тварин і птахів. І в мене така була розмова цікава на днях з одною цікавою людиною. Е, дали мені питання, або навіть, можна так сказати, не питання, а просто тему для, для роздумів, е, сказавши, що треба подумати взагалі, чи є якась тварина, чи якісь птахи самими-самими улюбленими, які взагалі от будеш тримати за будь-яких умов, за будь-яких обставин, і вони будуть з тобою на протязі всього життя. О, я взагалі люблю тварини, люблю птахів, будь, будь-кого, але ну, я їх люблю і я надіюся, що все-таки буду тримати, доки буду живий і доки буду мати здоров'я. Але ж не, не все і не всіх ми можемо тримати. Не на все вистачає часу і умов. І не всіх ти можеш тримати, тому що в тебе не вистачить місця. Ну а взагалі, от поки я буду з вами спілкуватися далі, можете в коментарях написати, хто що думає, що у мене саме-саме улюблене із тварин і птахів, і в коментарях написати, що у вас саме улюблене. Буде цікаво почитати не тільки для мене. Проростають і цвітуть ось так підсніжники. Ось така краса. Вилазять нарциси, літають бджілки, збирають пилок і носять воду. Будемо все-таки надіятися, що правда прийшла весна. А сьогодні говоримо з вами про тварин і птахів. Е, можна так сказати, що неприємна така була розмова і неприємний такий діалог, але ж в житті буває по-всякому. І, і, і по-всякому відбувається, і судити може тільки той, хто не був в тій чи іншій ситуації, і кому е, незнайома та ситуація, про яку можна розповідати, її не, не переживши.
У мене вже дійсно було дуже багато птахів, дуже багато тварин, дуже багато всього, але ну, на одному я не зупиняюся, немає в мене такого постійного, дійсно, щоб воно от було раз і на все життя. Напевно, самими-самими такими довгожителями в моїм, в моєму хазяйстві це у мене мускусні качки, не тільки білого кольору, а взагалі різного кольору, які зі мною ну, от постійно, яких я люблю, яких я дуже багато утримую, і взагалі мені не, не один раз пропонували відкрити таку міні-ферму по мускусах, тому що е, небагато хто взагалі утримує там велике поголів'я мускусів, особливо важкої лінії. Хоча є люди, які тримають дуже багато мускусів, і п'ятдесят, і шістдесят, я таких людей знаю. Але таких людей зовсім небагато. А якщо брати не, не птахів, то сам, сама моя улюблена тварина це, це корова. З коровами я з дитинства, з коровами я ріс, корів я тримав, з телят вирощував, з маленьких грався з ними. Навіть не так кози, але от корови це, це напевно, на все життя. І при першій можливості, якби в мене зараз була можливість завести корову, то я б завів її не роздумуючи. Але, на жаль, так складаються в житті обставини, які не тільки від нас залежать, в тому чи іншому випадку, які спонукають нас до якихось дій, до якихось рішень, і ми не можемо робити те, що нам хочеться, тільки тому, що, на думку інших, це здається саме так. Можливо, комусь здається, що важко, а комусь здається, що лінь, а комусь здається, що просто не хочеться, але, але це тільки здається. Є дуже і дуже багато різних факторів. Найбільша кількість корів, яка в мене була, це було три прекрасних молочних гарних корови, але так склалося, що прийшлося з ними розща... розпрощатися, розлучитися. І вже пройшли роки, але з того моменту, коли я це зробив, ну, я не знаю, чи був у мене такий день, коли б я про них не думав, коли б я не жалів, що я це зробив. Я не жалію в плані того, що я там продав людині з жалістю. Я продавав їх з дорогою душою, з добрим серцем, з добрими намірами, тільки для того, щоб їх утримували. І одна єдина умова в мене була, щоб їх всі три забрали в одні руки. Так воно і сталося. І забрали їх дуже і дуже швидко, ніхто не торгувався, не було ніяких там торгів.
Але я просто, просто жалію, що, що ось така ситуація в моєму житті склалася, і що я, що я з ними розлучився, і я вважаю себе просто зрадником. Після того іще в мене одна спроба була, але також, можна сказати, невдала, тому що також ситуація склалася так, що про цю ситуацію знає тільки двоє людей. Я і ще одна дуже близька людина. Також потрібно було зробити такий нелегкий вибір. Але, але. Тому ось так. Але не будемо про погане. Нехай в кожного в житті буде все так, як він того хоче. Нехай будуть ось такі яскраві, насичені кольори. Життя буяє, квітне, пахне, приносить гарні плоди. І ніколи нікого не судіть, якщо ви не знаєте, як це дійсно було. Тому що зі своєї башні ми можемо бачити одне, а в людини насправді ситуація була зовсім інша. На жаль, ми розуміємо це тоді, коли вже наробимо дуже багато помилок. Ну, а якщо взяти птахів, по птахах я вам вже сказав, це мускуси. Дуже люблю я індиків, не дивлячись на те, що вони паскудні. Зараз я тримаю червоний бурбон і узбецьку паливо. Вони не випадково з'явилися в моєму житті, не випадково вони затримались в моєму господарстві. І будуть вони жити, доки також доля не розлучить нас. Кури, гуси, качки, індики, різна там інша птиця, дуже багато видів курей може бути і тому подібне. Просто потрібно вибирати, для чого воно вам потрібне, чи то для краси, чи то для душі, чи то для яйця, чи то для м'яса, щоб потім, потім не робити поспішних висновків і не казати, що воно нічого не потрібне. Кролики, ну, що я не люблю, це нутрії. По-перше, що нагадують щура, по-друге, що воно трішечки агресивне, по-третє, воно страшненьке. А так, я думаю, є дуже багато різних птахів, тварин, які можна утримувати в господарстві, за якими можна дивитися, слідкувати. А також дуже і дуже багато рослин, квітів, землю. Ось такий є ще захаращений участочок, який потрібно прибрати, вигребти. І буде тут також щось цвісти, пахнути, буяти і радувати. Пробуджуються кущики, просипаються.
на яких скоро буде з'являтися цвіт, а потім будуть ягоди. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Бажаю всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, насолоджуйтесь життям кожною хвилинкою, кожною секундою, кожним новим днем. І нехай все у всіх буде добре. Всім всього самого-самого найкращого. І до нових зустрічей. Напевно, все-таки прийшла весна. Будемо дуже надіятися, то вона щось приходить, потім зразу за весною приходить іще зима, сніг, холод. Але будемо надіятися, що весна все-таки прийшла. Дивіться, зацвітає. Не знаю, як в кого вона називається, але у нас кажуть солодка кропива. Чому солодка? Тому що оцей цвіт фіолетовий, є ще такий білий, жовтий. Коли ти його вириваєш, і там на кінчику таке воно, наче сироп солоденький, коли ти його пробуєш. І воно дуже-дуже добре. Не знаю, чи хтось таке робив, чи таке не робили, але я в своєму дитинстві таке робив дуже і дуже часто. І воно дійсно там такий, правда, солоденький сироп. Е, зараз розкажи <laughs> дітям чи покажи, скаже, що трошки кукуха не варить. Але таке було. Їли клей з вишні, кропиву ось таку солодку збирали. Бачите, вона зацвіла. І дуже багато вже зацвіло перших первоцвітів. А ось це, також не знаю, як в кого воно називається, але в нас кажуть на нього мокрець. Дивіться, який гарний колір. Насичений такий зелений. Дуже гарно його їдять індики, качки, кури. Він дуже і дуже корисний. Взагалі, оцим мокрецем, не знаю, хтось з вас, можливо, дивиться або слідкує за Наталією Земною, яка лікує травами, там, народним, народна медицина і тому подібне. Дуже багато є інформації. У мене взагалі є ціла книжка, випуск по ось цій рослині. Вона має якусь лікарську назву, ну а в народі називають мокрець. Можна вживати і в сухому вигляді, можна вживати і в такому свіжому вигляді. Дуже має гарний вплив на організм, особливо ось весною, коли, коли тільки з'являється, проростає оця зелена маса. І взагалі дуже багато, дуже багато корисного того, що росте у нас під ногами, і ми не звертаємо на нього взагалі ніякої уваги. Кропива, Кульбаба, уже потім одомашнені, можна так сказати, рослини, <laughs> петрушка, кріп, щавель, великий, в нас також на нього кажуть кінський щавель, лопухи і листки, і коріння, та взагалі дуже-дуже багато всього, всього корисного, але на це ніхто не звертає уваги. Краще піти в аптеку, занести гроші і купити якоїсь крейди, в кращому випадку, а взагалі хімії. Ну, це таке. Ну, а це кусочок іще в доповнення мого попереднього відеоролика, який називається «Таке наше життя і така наша правда». Ну, от правду чомусь ніхто не хоче слухати, ніхто не хоче дивитися. Але ось така правда, дивіться, дорога центральна, до міста рукою подати, стоять мусорні баки, є мусорні урни, але навіщо? Ну, можна з'їхати з траси, викинути мусор, цілий пакет бутилок, скла, жестяних банок. Ну, наш менталітет не, не викорінити, напевно. Поки ми будемо думати, що це хтось дурніший і хтось за нас має це все робити, то нічого воно не зміниться. Звичайно, так як я вже казав, у нас природа не, не сама, сама, особливо на нашій стороні. Але ж якщо про нього не думати і срати на кожному місці, вибачте за слово, так як і ось по цій стороні, ну тут давніший мусор. А ще ж є памперси викидають, а ще є вивозять всякі різні гілки, які також можна десь порубати, спалити, якщо у вас немає де ними палити. Але для чого? Є такі місця, де ніхто не ходить, де мало хто їздить, де люди худобу прив'язують. А для чого думати, що там може бути корова якась пастися, чи якась коза, чи теля. Ну от, красоти нашої місцевості. Пташки співають, душа радується, погода налагоджується, але... Але... Ну, картина, яка просто вражає і нема слів. І це, і це ще мало сміття, і це взагалі ще, ну, з цим можна миритися. Але ж є місця там, де його вивозять і свідомо просто викидають і захаращують все. Не знаю, як ви, але, ну, можливо, я один такий дурний, можливо, нас є таких багато. Але люди в більшості замовчують, а ще взагалі є такі, що викидають в річку. І не тільки сміття, а дохлих тварин, корів, свиней. Ну, таке теж є. А потім ми думаємо, що цивілізація у нас така погана, що у нас такий клімат поганий, що так на, на вулиці смердить.
Ну, але ж я кажу, це, це, це справа кожного, але кожен має думати перш за все про себе. Якби ми думали, що ми кинемо сміття, а після нас ще хтось буде йти і кине сміття, бо скаже, а тут вже кидали, а я до чого, то, напевно, такого, такого б не було. Все-таки е, сміття органічне, гілки, е, зілля, листя, ну, можна якісь компостні ями, можна спалювати його, але все-таки те сміття, яке сміття, <clears throat> яке неможливо вдома переробити. Ну, мені здається, що можна знайти якесь місце і хоча б в одному місці десь його викидати, а не по всьому білому світі. Перш за все, ми шкодимо собі, а по-друге, ми подаємо дуже гарний в дужках приклад тим, хто на нас дивиться.
Заплакала дівчинонька, батька на порозі.
Заплакала дівчинонька, батька на порог.
Це дуже низько.
Це високо буде. Це дуже пискотіти будуть. Оце ота, оця тональність, це наша. З самого початку.
Так тихо, на другу не бери.
Люда, ще й за стіл не сідала.
Не перелазь на другу, збиваєш тон. Ще й третю мелодію.
Закувала зозуленька на стодолі на розі, заплакала дівчинонька батька на порозі. Заплакала дівчинонька батька на порог. Піду яром до криниці, коромисло гнеться, чом до мене, моя мамо, ніхто не пришлеться. Чом до мене, моя мамо, ніхто не пришле? А бідний не сміє, нехай твоя руса коса зіллям зеленіє. Нехай твоя руса коса зіллям зеленіє. Зозуленька на стодолі на розі заплакала дівчинонька, батька на порозі. Заплакала дівчинонька, батька на порозі.